Друзі, всім привіт-привіт! Дякую, що залетіли на мій маленький канал. Це канал по рибалочки. Ну, хто вже старички тут підписані, скажімо так, ті вже знають про мою копанку. Є таке в мене діло. Викопав таку невеличку копанку. І сьогодні хочу, сьогодні хочу з вами поділитись такою гарною новиною, яку я, можна сказати, чекав цілий рік. Зараз побачите, чому так. Що мені сьогодні спіймалось на вудку, так? Ех, не чекав, звісно, що буде таке. Ну, линки ви вже бачили. Є відео, хто вперше на каналі. В общем, зараз покажу, який монстр мені попав. Ну, одне з двох. По-перше, попав, це таке, що не дуже цікаве, але, але воно ж таки є. Це попав отакий от червоний карасик. Е, як кажуть, рідкісна дуже риба. Да? Залишилось її зовсім небагато. Деякі люди навіть кажуть, що це е, якась вимираючий вид. Тому, звісно, я випущу їх. В мене в копаночки не дуже багато, можливо, ну, двадцять штучок десь примерно, не знаю. Тому їх випускаю. Бачите, який красавчик, пливи. І саме головне, те, що я хотів вам показати, те, що я чекав, що мені спіймалось. Оце, звісно, взагалі шикарно. Дивіться, зараз він успокоїться. Це маленький короп. Дивіться, люди. Або я щось не розумію. Ну, не можеш короп з карасьом змастиритися, дивіться, який. Звісно, він невеликий, але дзеркальний. Якщо я не правий, це якийсь там підвид карася і коропа, напишіть, будь ласочка. В общем, клюнув на вудку. Дуже класно. Дуже я цьому радий. Це означає, що короп в мене віднерестився, так? І можна буде в наступних відео буду спеціально пробувати ловити на... Що таке з цим? Ага. Ловити на кукурузку саме коропа. Дочекався я, значить, короп в мене однерестився. І це дуже шикарно. Тільки одне но. Великі коропа, яких я кидав, які могли нереститися, вони були в повній луски. А це, бачите, дзеркальний. Не пойму, чому так. Дзеркальних кидав я трошки більше ладошки, не так давно, десь дві неділі назад.
Ну, можливо, не знаю навіть, де він взявся. Напишіть, будь ласочка, чи короп це, чи ні, хто розуміє. В общем, пливи, дружок. Отак. Пішов. В общем, вийшло таке відео, не пойму, не розумію, чому стала така погана видимість. Якось так ось. Зараз протрем, можливо, я щось хапнув, а можливо, сонце. В общем, друзі, під кінець відео щось відео трапилось. Вийшло не дуже чітко. О, настроїлось. Отакі новини для мене це шикарно. Короп однерестився, значить, це все в нас в плюсах. Дякую за перегляд. Обов'язково підпишіться на канал, попереду буде багато цікавих відео. А також поставте свою вподобаєчку і напишіть свій комент. Нехай щастить по життю, в риболовлі і в усьому всьому. Хай у вас буде щастя, здоров'я, всім удачі, всім па-па.